Так, оце зараз саме гірше садити отакі остаточки, бачите? Треба і цей сорт досадити. І щоб воно, блядь, не кончилось посеред дороги. А воно або набирає багацько, або ні одної. Ну, отакі діла, ребятки. Зато нікого не просиш. Так, дивіться, як чітко виходить. Так, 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 так. Садим нормально. Бачите, горне хорошо. Все щищає. Так. Оп. Секунду, зараз вам покажемо. Дивіться. Так. О! Отаке воно життє на селі. Опа, бачите, туди не встиг, но кинув. Так. Так, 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 так. Та й тако собі потихеньку їдеш. Так би садили побистріше, але маємо то, що маємо. Ба! Притормози. Все. Так, прекращаємо поки відеосйомку, бо тут вже треба двома руками працювати.